А тепер про це та інше більше. Отже, сьогодні у Миколаєві відкрито стадіон студентського спортивного містечка, що у парку Перемоги. В урочистостях взяли участь міністр освіти та науки України Дмитро Табачник, голова Миколаївської обласної державної адміністрації Микола Круглов і голова обласної ради Ігор Дятлов.
Цей об'єкт збудовано на виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича та в рамках святкування 100-річного ювілею Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, який і є власником спортивного містечка. Організатори вирішили, що вхід до стадіону повинен розпочинатися з алеї Олімпійської слави, де на мармурових плитах викарбовані імена легендарних спортсменів Миколаївщини. Футбольне поле зі штучним покриттям зводили у максимально стислі терміни. Кошти були залучені як з державного, так і з обласного бюджетів.
Я хотел бы, чтобы вы были молодыми, успешными, улыбчивыми, влюбленными, счастливыми и активно занимались спортом. С открытием стадиона! Ура!
Зведений стадіон – це лише перша черга студентського спортивного комплексу. Наступного року планується відкрити ще й фехтувальну залу. Окрім цього,
Напротив нашего стадиона там находится еще комплекс «Трудовые резервы». Ну, такой вот он замученный, никуда, образно говоря, не годится. И вот сегодня мы наконец достигли договоренности о том, что этот комплекс станет продолжением нашего спортивного комплекса здесь. Там и бассейн, там и залы, там и много чего будет.
Спорудження цього стадіону знаходилося на контролі як у президента Віктора Януковича, так і урядовців.
И всего лишь через год мы уже с вами стоим на абсолютно новом современном стадионе. Поэтому хочу от имени всех горожан, от имени всей молодежи поблагодарить представителей власти за то, что вы нас слышите. Но я тоже чуть-чуть власти, я тоже слышу. Большое спасибо!
Докладніше про цю подію дивіться завтра у нашому щотижневику «Крапки над І». Юрій Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.